Друзі, привіт! Вітаю на каналі Майстер своєї справи. Друзі, буде коротке відео. Відеообзор килимка. Так, сидушка. На каналі вже в мене є, але просто хочу ознайомити з деякими добавками в такий килимок, щоб при замовленні, да, можна було там чи домовляти, чи уточняти, що і де і як буде виготовлятися. Так? Дивіться, це замовлення. Тут по бажанню товщина самого килимка трошки товще, тому що сюди буде ще йти балістичний захист, сюди буде розміщатися. Тут внутрі знаходиться два ізолона, чорний і білий, плюс сантиметр добавлений для того, щоб сюди розмістити балістичний пакет захист, тобто балістичний захист, да, спини і п'ятої точки, так можна сказати. Так, дивіться, що сюди добавлено. Добавлено фастекси, швидкоскидачі, да, для того, щоб килимок можна було швидко знімати з РПС або із плитоноски. Стропа 25 мм мультикам. Тут ось резинка є. Стропи тут доволі так чимало вистачає. Тобто можна буде <clears throat> висоту килимка цього підрегулювати вже сам під себе, можуть вище, нижче підігнати. Дивіться, тут ще такий плюс є. Да? Якщо фурнітура 2М, да, фурнітура 2М. Якщо, да, бувають випадки, можливо, фастекс виходить з ладу. <clears throat> Да, можливо, вийде з ладу. Фастекс є в продажі ремонтного варіанта. Є фастекс ремонтного варіанта. Зараз, хвилинку. Так, дивіться, ось фастекс, да? Зараз я вам покажу. Ремонтні фастекси продаються. Дивіться, я поблизості. Там, де цифра 1, бачите, ось такі є полосочки. Ось. Ремонтні фастекси, вони так розрізані. Тобто тут є, тут нема. Їх можна заправляти в саму стропу. Якщо, ну, це треба заказувати. Якщо комусь треба буде фастекси ремонтні, так? Або напишіть мені в телеграмі, або я вам скину ссылку, да, де їх можна придбати. О, ну, дивіться, для більш безпечності напишіть, о, можна потім домовитись і придбати, і переслати вам фастекси. <clears throat> Щодо швидкоскидачів, да, також вони продаються ремонтні, також є Також є, то есть тут серединка, да, так розрізана, то есть їх можна заправляти і далі користуватися. Тобто можна замовити нові ремонтні швидкоскидачі і замінити на поламані. Ось так. Я, якщо я не ошибаюсь, я бачив, по-моєму, з однієї сторони. Ну, це треба уточнити, глянути. Ну, знаю те, що є швидкоскидачі також ремонтного варіанту. <clears throat> Дивіться, що я ще розказую. Якщо фастекс виходить з ладу, да, тут знаходиться рамка. Рамка, так? Цю стропу можна тут обрізати. І ось цю стропу заправляти уже через рамку. Через рамку. Але тоді вже килимок сам не буде зніматися. Тобто вже фастекса не буде, ви просто фастекс викидаєте поламаний і заправляєте крізь рамку. Тобто, я так подумав і зробив краще, хай буде ну да, запасний такий варіант. Якщо фастекс вийшов з ладу, то можна через рамку запускати і далі користуватися килимком. Також будете користуватися чи не будете користуватися всіми ремнями, якими можна, да, там на штани надівати і носити. Я постійно їх сюди ну, вкомплектовую. Будете користуватися? Да. Ні, то можливо, стропа із фастексом вам пригодиться. Ну, я не знаю, для чогось, ну, пригодиться ось так. Так то, <clears throat> бо я пам'ятаю, мене запитували, чи стропа із цим фастексом іде в комплект. Я, ну, кажу, да, в принципі, не в принципі, а воно все йде комплектом сюди, в сам килимок. Ось так. Так то, я ж кажу, все при обговоренні, всі нюанси, всі деталі, все обговорюється і доходиться до спільного рішення, і потім я починаю виконувати це все замовлення. Ось так. Так, добре, друзі. Дякую за перегляд. Ще пару відео зроблю деяких, і буде одна новинка така доволі цікава. Думаю, вам сподобається. Добре, дякую, друзі, за перегляд. До побачення, до наступної зустрічі.